Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жила була маленька дівчинка на ім'я Маша, яка дуже не любила чистити зуби. Кожного вечора, коли мама говорила їй, що пора йти до ванної, Маша починала вередувати і відмовлялася. Вона боялася, що щітка буде колоти й боліти, а паста мала їй неприємний смак. Одного вечора, коли Маша знову відмовилася від чистки зубів, на її полиці з'явилася таємнича щітка. Вона була не звичайною, а чарівною, блискуча, з яскравими кольорами, з маленькими дзвіночками на ручці, які тихо дзвеніли, коли щітка рухалася. Маша здивовано подивилась на неї, і щітка мовила: «Привіт, Маша, я чарівна зубна щітка. Ти більше не будеш боятися чистити зубки, я тобі допоможу». Маша відразу зблідніла від здивування, але все ж взяла щітку в руки. Вона помітила, що щітка дуже м'яка, а сама вона наче грає з тобою. Щоразу, коли Маша починала чистити зубки, щітка починала танцювати, як у веселому балеті. Дзвіночки тихо дзвеніли, а зуби ставали блискучими і чистими. «Я зможу зробити чистку зубів веселою і безболісною», – весело сказала щітка. «Дивись, ми навіть можемо подорожувати в країну чистоти. І кожен зуб – це справжня зірка». Маша подивилась на щітку і зрозуміла, що тепер чистити зуби – це справжнє задоволення. Вона почала чистити зубки з радістю, і щоразу вночі після чистки зубів вона мріяла про дивовижні подорожі з чарівною щіткою, відкриваючи для себе нові таємниці країни чистоти. Але одного разу під час однієї з її казкових подорожей Маша зустріла в країні чистоти загадкову істоту, яка сказала: «У кожній країні є таємниці, і для того, щоб ти стала справжньою героїнею, тобі потрібно пройти випробування великої перлини чистоти», сказала загадкова істота, трохи усміхаючись. «А що це за випробування?» – здивовано запитала Маша, міцніше стискаючи чарівну щітку в руках. «Ти дізнаєшся, коли прийде час». Загадково відповіла істота й зникла в сріблястому тумані. Маша озирнулася. Вона стояла на блискучій стежці, яка вела до величезного замку з білих перлин. Його стіни сяяли, наче найчистіші зубки після чищення. «Оце так! Нам треба дізнатися, що це за випробування», – вигукнула вона, дивлячись на свою щітку. «Тоді рушаймо», – підбадьорливо дзенькнула щітка. Маша зробила перший крок уперед і раптом почула тихий голос. «Обережно, Не все тут так просто. Маша завмерла і озирнулася, шукаючи того, хто щойно заговорив, але нікого навколо не було, лише блискуча стежка, що вела до замку. «Хто тут?» – несміливо запитала вона. «Я тут, унизу», – пролунав голос. Маша нахилилася і побачила маленьку зубну пасту з крихітними ручками та ніжками. Вона виглядала трохи занепокоєно. «Ти хто?» – здивувалася дівчинка. «Я Пастик, хранитель чистоти», – урочисто відповів він. «Я мушу попередити тебе, у замку живе відкладник, хитрий дух, який намагається змусити всіх забути про чистку зубів. Якщо ти хочеш знайти велику перлину чистоти, тобі доведеться пройти його випробування». Маша перезирнулася зі своєю щіткою. «Ну що ж, спробуємо. А вже ж», – весело заікнула щітка, і вони рушили далі, навіть не здогадуючись, які пригоди ще чекали попереду. Маша, чарівна щітка і Пастик обережно підійшли до величних воріт замку. Вони були прикрашені перламутровими завитками, що переливалися в світлі, але щойно Маша простягнула руку, щоб їх відчинити, ворота раптово затремтіли й почали змінюватися. Замість дверей перед ними з'явилася темна, липка стіна, яка ніби складалася з тіні та цукрових обгорток. «Ой-ой, це пастка!» – схвильовано вигукнув Пастик. «Це робота відкладника», – тихо промовила щітка. «Він намагається нас зупинити». «Але як нам пройти крізь це?» – запитала Маша. У відповідь зі стіни почали виринати тіні у формі карамельок, що хихотіли і шепотіли. Навіщо поспішати? Можна відкласти чистку зубів на потім, потім, потім. Маша на мить відчула, як її починає охоплювати сонливість. Їй хотілося сісти, перепочити і забути про все. «Не слухай їх», – раптом вигукнув Пастик. «Це чарівний морок. Нам потрібен план», – додала чарівна щітка. Маша зосередилася, зібрала всю свою сміливість і раптом згадала, що її чарівна щітка вміє не тільки чистити зуби, а й розганяти будь-яку нечисть. «Щітко, допоможи мені!» – вигукнула вона. Щітка засяяла яскравим світлом і почала обертатися, створюючи навколо Маші, Пастика і себе вихор свіжості. Запах м'яти та чистоти розлився навколо, і тіні зойкнули, наче їм стало боляче. «Ні, тільки не це, ми не любимо чистоту», – нахилилися вони і почали танути просто в повітрі. Темна стіна зникла, і перед друзями знову з'явилися перламутрові ворота. Вони розчинилися, запрошуючи їх увійти. Усередині, прямо в центрі величного залу, на підставці з чистого срібла лежала велика перлина чистоти.
Вона сяяла так красиво, що здавалося, ніби в її світлі неможливо сховати жодної темної плями. Ми зробили це, радісно вигукнув Пастик. Але що тепер? Запитала Маша, дивлячись на перлину. Раптом залунало грізне, але водночас втомлене зітхання. Ви перемогли, почувся голос. Перед ними з'явився сам відкладник, але він уже не здавався страшним. Його темна оболонка потьмяніла, і тепер він виглядав як звичайний, трохи розгублений чоловічок. Просто хотів я, щоб діти могли відпочити, але забув, що відпочивати можна тільки після чистки зубів, визнав він. Не хвилюйтеся, сказала Маша, тепер ми можемо допомогти дітям не забувати про їхню усмішку. Відкладник задумався, а потім усміхнувся. Гаразд, я обіцяю, що більше не заважатиму. Перлина чистоти засяяла ще яскравіше, і раптом усе навколо закрутилося. Маша кліпнула очима і зрозуміла, що стоїть у своїй ванній кімнаті, тримаючи чарівну щітку. Це був сон? Здивовано запитала вона. Але коли вона подивилась на дзеркало, то помітила, що її усмішка стала ще білосніжнішою. Можливо, і ні, загадково прошепотіла щітка. З того часу Маша завжди з радістю чистила зуби перед сном, знаючи, що десь у чарівному світі вона завжди зможе повернутися до нових пригод. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.